Ви чули історію про бездомного, який ще 20 років назад жив на вокзалі, вештався по підвалах, а зараз є власником мобільного додатку і будує преміальні каркасні будинки? Олег Залеза, підприємець, який завдяки наполегливості і праці пройшов шлях за 20 років від бездомного, від безхатька до власника будівельної компанії «HVOYA». Сьогодні «HVOYA» – це не просто будівельна компанія, це команда, яка будує будинки з душею. Принцип власника компанії Олега, а також всього колективу – це надавати значення кожній деталі від проекту до останнього цвяха, гвинтика і болта. Бо вони розуміють, що це не просто квадратні метри, а це чиєсь майбутнє. Особисто я хотів би жити в такому будинку, де відчувається турбота ще до того, як відкриєш двері. Якщо мрієте про свій дім, то подивіться, як працює HVOYA. Цьому бренду, я впевнений, довіряють всім серцем тисячі українців. І я довіряю, тому що